Конкурс «Учитель року», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Уманська Тамара.
Ласкаво запрошую на майстерку, протягую долоньку інтеграції. І сьогодні ми з вами збираємо ось такі усмішки. Ви усміхнулися, ми розпочинаємо. Собі не забувайте зазначати, скільки усмішок у вас збирається. Подивіться, будь ласка, на малюнки п'ятикласників. Як ви думаєте, що їх об'єднує? Ваші версії, що поєднує малюнки п'ятикласників?
Українська мова.
Українська мова, побачили, що
Книга.
книга, побачили, а що ще? А їх об'єднує інтеграцію. Вони поєднали мову і літературу. Подивіться на різні джерела інформації, що таке інтеграція. Ось академічний словник. А далі дуже багато варіантів слова інтеграція. Оберіть для себе один і сформулюйте. Обираю такий варіант перекладу слова інтеграція і чому? Бо аргументуйте. Одну хвилиночку роздивіться, обирайте і аргументуйте, який варіант ви сьогодні будете застосовувати. Будь ласка.
Я, напевно, оберу взаємопроникнення, тому що якщо ми тут говоримо про мову і літературу, то воно і не може існувати одне без іншого, тому воно як взаємодоповнює вивчення.
Дякую, Маріє. Будь ласка.
Я оберу єднання, оскільки в інтегрованому курсі поєднується і мова, і література.
Так, дякую.
Злиття я б обрала, тому що ми ніби зливаємо в одне і мову, і літературу.
Так, дякую. А мені особливо до душі припала ошана із словника Бориса Дмитровича та пеленання. Трошечки зараз ми з вами попеленаємося. А тепер, який вид аргументації ви обрали? І друге питання, яким джерелам інформації ви довіряєте і чому саме так? Чому саме цей варіант для вас достовірний? Отже, який тип аргументації ви обираєте, яким джерелам інформації найбільш довіряєте?
Так, будь ласка, Ксенія.
Я довіряю джерелам інформації, які, які є наукові, тобто матеріали, створені фахівцями дослідниками.
Так, дякую. Так, ще, будь ласка. Будь ласка.
Можливо, якісь академічні словники, які вже вивірені досліджені.
Так, чудово. Не забувайте про е, е, долоньки і усмішки. Якщо ви відповідали, будь ласка, зазначайте собі е, плюси. Щоб ви не просто так сьогодні зі мною спілкувалися, у нас з вами розігрується ось ця скрипниківка із е, автографом Жадана. Так, хто отримає більше вподобайок, отримає оцю скрипниківку. Чому саме скрипниківка? Тому що Жадан – це інтеграція ошана української мови, української літератури, музики і українського духу. Просуваємося. А сьогодні з нами Микола Вінграновський Сіроманець. Подивіться, будь ласка, будь ласка, у перше завдання. Нам з вами потрібно з'ясувати, що символізує образ вовка сіроманця. І є три варіанти відповіді. Вам треба ознайомитися з аргументацією, оцінити її і з'ясувати, де правда, а де фейк. Позиція блогерки А, позиція дослідниці творчості Вінграновського Лариси Шепітько і ваша однокласниця. Також, будь ласка.
Я б довіряла варіанту Б, оскільки це дослідниця творчості Миколи Вінграновського, отже, вона є фахівчиною, вона розуміється в тому, що вона досліджує. Не довіряла би варіанту А, оскільки це блогерка, і я не впевнена, наскільки добре вона знає, хто такий сіроманець. І також ставилася би сумнівно до варіанта В, оскільки це може бути суб'єктивна думка моєї однокласниці.
Так, дякую. Ксенія тримала ручку.
Так само Б.
Так, чудово. Ідемо далі.
А тепер ви маєте власний досвід, ви маєте за методом гамбургера сформулювати свою думку. Я сподіваюся, що ви вранці поснідали, у нас був чудовий сніданок, і там обов'язково була булочка, начинка і нижня хрумка булочка. Одна хвилина, сформулюйте своє власне висловлювання на тему, що таке, як ви вважаєте, так, хто такий сіроманець? Можете не писати, можете усно. Так, хто вже готовий? Надія.
Е, ну, на мою думку, сіроманець – це дійсно не просто людина, це, ем, це можливість нам показати себе, е, показати те, якими ми можемо бути людьми, і не забувати е, про те, що ми е, насправді люди, і потрібно бути людиною з великої літери. Е, я вважаю так, тому що е, Микола Вінграновський, напевно, взяв такий образ, символ, а не, е, власне, е, сіроманця. Е, і, отже, я думаю, що це е, насправді можливість нам показати, які ми люди.
Дякую. Дано. Так, маєш право з етичних міркувань відмовитися відповідати. Так, будь ласка.
Мгм.
Добре. Так, хто вже готовий?
Сіроманець, він досвідчений і мудрий. Я б так його охарактеризувала.
Так, а тепер аргументуй.
М,
Чому ти так вважаєш?
Тому що це вовк з великим досвідом.
Ага, досвід, і він мав внутрішній. Він був, ви пригадуєте, сліпий, але внутрішньо він був зрячий.
Так.
Так завжди говорив Григорій Сковорода. Не може бути сліпий у себе, зрячим десь скрізь. Треба вміти бачити серцем. Це вже Сен-Екзюпері. Так, нам сьогодні дісталась дуже легка тема з української мови. Ми маємо з вами повторити, як пишуться частки. Скажіть, будь ласка, частка – це самостійна частина мови?
Службова.
Службова, так. Це окреме слово чи частка має писатися разом зі словом?
Окремо.
Окремо. От і запам'ятайте, що якщо це частка, то зі словом вона пишеться окремо. Яку низку часток ми сьогодні досліджуємо? Не досліджуємо, а згадуємо.
Це ті, які називаються формотворчі, які створюють форми наказового способу, хай, нехай. Це форма умовному способу би і слова невідома, я називаю невідомий звір, невідомої частини мови слова. Більш, менш, найбільш, найменш. Ми так з вами себе реалізуємо. У вас є е, це завдання, дві хвилиночки, зніміть риску і прочитайте і скажіть, як же з цими частками. Угу. Так, я вже бачу. Перше речення читай.
Звали його Сіроманцем. Він був найбільш старим вовком е, у, у світі. Тут найбільш старим пишемо окремо, тому що це частка як порівняння, е, чи ступінь цей аж найвищий.
Так, окремо. Дано.
Усе своє сіроманче життя він водив би зграю. Тут також пишемо водив би окремо, тому що це е, умовний спосіб.
Так, чудово.
Нехай молоді вовки з лісів і яруг мріяли б пройти у ньому бойову вовчу стратегію й тактику.
Так.
Е, Тут нехай молоді також пишеться окремо, е, і мріяли б також окремо.
Так, Юлія.
Але він снився б менш молодим вовчицям. Е, снився б окремо і так само менш молодим також пишемо окремо.
Так, менш молодим. А ми з вами завжди ди душею молоді. І, і ознака найвища. Так, дивимося далі. Не забувайте собі зазначати усмішки, не забувайте, я за вас це не рахую. Ви сьогодні на ем, самі це робите. Так, є гіперболи, гіпер, є літоти. Знайдіть, знайдіть, будь ласка, у реченні гіперболу і літоту. Будь ласка.
Сіроманець заліг і собі позаду височенного, як дуб Василя Чепіжного, і малесенького, ледве до землі видно коня. Тут є гіпербола з височенного, яка означає взагалі такий високий вияв ознаки, височенний, це гіпербола, а малесенький – це літота.
Так, чудово. А тепер поміркуйте, як гіперболи і літоти увиразнили цей текст. На секундочку е, прочитайте собі без них і подумайте, що, навіщо вони використовуються. Прочитайте текст. Так, уже у нас, я бачу, хто хоче е, скрипниківку.
Е, ну, я думаю, що е, гіперболи і літоти використовують для того, щоб показати якісь, якусь емоцію автор хоче, бо оскільки якщо б ми сказали високий як дуб, то не було б такого ефекту, як височенний дуб. Тобто ми розуміємо, що це дуже високий дуб. І так само маленький, якби було просто малий, то ми б розуміли, що це хтось маленький. А якщо він малесенький, то це дуже маленький хтось.
Ну, тут також десь оце порівняння з тим, що от цей чоловік висить обіжний йому легкий, то це тобто, якщо б не було цього гіпертрофованого порівняння, то воно б може не сприймалося так виразно. І також, от, що коня легше за змію видно, тобто це відчувається, що це такий як трохи фантастичним віє таким духом, тобто воно дає такої художньості, напевно, тексту, перш за все.
Ви перевершили навіть мене гіпертрофіроване порівняння. Я навіть таке не придумаю. Браво! Собі не забудьте поставити плюси. Дуже е, у, у, усмішки. Дуже, дуже мені сподобалося ваші міркування. А тепер ми з вами акторки. Ми маємо ще відпрацювати різні засоби, виразні, виражальні, невербальні. Вам потрібно за хвилину придумати, який ви тільки сіроманка. Ви будете у нас не сіроманець, бо він вовк за статтю, а ви будете вовчиці, тільки не з Олегом Винником, зі мною. І ви будете вовчиці сіроманки, вам треба виражальні і невиражальні засоби, і можна навіть співати і вийти. Будь ласка, будь ласка. Думати. Будь-які засоби. Так, не, не бійтеся, у нас немає тут фахівців з акторської майстерності. Виражальні засоби, вербальні, невербальні, ви. Можна співати, вийти, показувати. Ну що, хто перший? Хто перший? Хто перший?
Ще там, ще там, ще там.
Пробуй, Марічка. Марічка, аплодуємо Марічку. Христиночка, ти така класна, у тебе таке, як у всіх вас, шикарне ім'я, але сьогодні воно ключове Христина, хрестик. Ми сьогодні всі прийшли з вишитими хрестиками. Це наші зарубки на душі. Отже, вітаємо.
Сьогодні я вовчиця. Я можу зробити так. Я можу когось щипнути за бочок.
Можу когось вкрасти. Е, можу, якщо хтось буде колобком, можу попросити колобка його з'їсти. Можу бути, <laughs> можу бути злою, а можу бути хитрою. Можу втекти в ліс потім.
П'ять усмішок і наші оплески. Христина, скажи, будь ласка, ти коли виконувала це завдання, як ти оце почувала? Як ви?
Почувалася таким малесеньким вовком.
Ага, а, а чому не вовчицею? Це питання додаткове. А хотілось вовком. Ну нічого, вийшло. Ви... Так. Хто ще? Хто ще? Хто ще? Ну що? А тепер рефлексуємо. Зараз беремо оці наші квітки і на них пишемо смски. Перша смска – це скільки у вас вподобайок. Цифра і скільки вподобайок, скільки плюсів ви набрали. Далі подивимося на кошик. Що ви викинете у кошик після сьогоднішнього спілкування? Що вам не потрібно у кошик? Далі. Що треба усвідомити? Це м'ясорубка. Що ще треба над чим попрацювати? І оце наша валіза досвіду, що візьмете із собою. Отже, скільки вподобайок, скільки, значить, що викинете, що будете, як м'ясорубка, передумувати і, власне, що візьмете з собою. Хто готовий, берете свою уподобаєчку, виходите, нам кажете і прикріпляєте. Марічка написала. Будь ласка, кажи.
Е, ну, в мене десь, напевно, чотири плюси, або можливо, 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 три або чотири. Залишила би я у кошику поганий настрій. Щодо м'ясорубки, то, напевно, переусвідомила, наскільки воно було це важка на цей твір романець. І загалом, що сьогодні взяла, це якраз знання і гарний настрій.
Дякую. Три. Чотири. Чотири. У кого більше? Скільки? У кого ще?
Ну що, у нас є переможець. Наш, наша скрипниківка іде до Христини. А тепер у кого п'ять? У кого п'ять? У кого чотири? Виходьте. Виходьте. Отже, потрібно дотримувати слова. Подивіться, а тримати можна тільки вазу, книгу, парасольку. Я дотримую слова, а ви отримуєте приз. Але ви ж знаєте, Тамара Олександрівна, якщо не знаєте, уже знаєте, є такий собі уманський лимонад. Тому кожен може його замовити самостійно за оцим посиланням. А тепер наш, наше спілкування закінчилося. Я хочу, щоб ви останнє сказали. Який у вас настрій після нашого спілкування?
Дуже позитивно. Розуміння, що трохи сором'язлива. Не треба залишати на кошику. Напевно, радість, піднесення, любов. Дуже безглуздо почуваюся.
Дівчата, дякую вам за те, що ви мене підтримали. Без вас у мене б нічого не вийшло.
Дякую.